Я створюю function і називаю її tax, налог. І два вхідних параметра: number і tax. І за умовченням я ще таку штуку прописав, що в tax буде передаватися коефіцієнт 1,2. Це типу, щоб вийти на 20%. В Oracle нема такого розуміння, як помножити на 20%. Тут приходиться викручуватися математикою 8 класу. От, треба додати 20%, це значить умножити на коефіцієнт 1,2. Я створив отут таку змінну numberFull і в неї запихнув значення, що передасться звідси, наприклад, там 1000 помножена на ptax. Буде на 1,2, це значить буде 1200. І далі return повернути оцю змінну. Створюю оцю функцію function tax completed. Давайте перевіримо. Функцію можна запустити звичайним селектом tax, і вона на вход приймає два значення. Наприклад, от 1 і, наприклад, я передаю 1 і 2. Ну, воно там за умовченням, тільки через отак, хоп, а тут кома. Отак от. І мені поверне 1,2. Ну, за рахунок того, що отут default стоїть 1,2, ну 1,20 це одно і те ж, то другий параметр можна не передавати. Можна отак одиничку передати, воно поверне нам 1,2. 1000 сюди передав, воно повернуло 1200. А якщо я, наприклад, хочу 19%, то це потрібно переопределити оце default значення. Бачите? Або, наприклад, якщо 18%, то отак треба написати. Але за умовченням у нас налог, типу, наприклад, ми собі в компанії придумали, що 20%, ось так. І я хочу вам це показати в підсумку, що можна зробити select зірочка from srv employees. Зробити отаку штуку, як не зірочка, а як alias є зірочка. І ось тут прописати нашу таксу, і сюди не значення передати, а передати є salary. І результат цієї функції назвати як salary tax. Ну, типа with tax можна теж написати. І я бачу, от зараз цю штуку зверну, бачите, як моя функція. Тобто я, по суті, автоматизував формулу за рахунок функції. І тепер можу звичайним селектом ось це побачити. Наприклад, тут напишу V E salary у кого 10 тисяч, це просто наглядно буде видно, що там воно поверне 12 тисяч. Ось. Ось так ми навчилися створювати функції.